Ранок вдома розпочинається.
Разом з вами його проведемо ми, Костянтин Октябрський.
Та Ірина Хоменко. А також привітайте нашого маестро Костянтина Драгульова.
І куди ж без нашого кулінарного експерта Чаби Бакоша.
Та
Чабо, привіт! Що ми сьогодні готуватимемо?
Сьогодні ми приготуємо яєчню бульці, тобто булки.
от бульці саме так і є українською.
Бульці.
Булька, вілька, тарелька.
Булька, тарелька.
Отже, друзі, окрім цього, ми м, сьогодні дізнаємось е, історії про те, як працюють кухні для переміщених осіб в Житомирі.
Як лікують наших біженців у Швейцарії та як навчаються маленькі українці на Кіпрі.
Як нашій перемозі допомагає десятирічний новий Пікассо та винороби з усього світу.
А ще у нас сьогодні буде традиційний сеанс психотерапії від нашої домашньої спеціалістки Наталії Підлісної. Поговоримо про те, що таке доля.
А з фахівцем-стусознавцем про долю Стуса описано в новій книжці.
Вже треба розпочинати, але ж, як завжди, ми починаємо цей день з великою вдячністю нашим Збройним силам України.
Так.
Починаємо?
На календарі чотирнадцяте листопада.
І для мене цей день ознаменувався в історії тим, що в дві тисячі чотирнадцятому році на світ з'явився прекрасний хлопчик Дамир, який зробив мене мамою.
Вітаємо тебе з народженням сина.
Дякую, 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 дякую. <laughs>
А ще цього дня у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році зробили першу фотографію чудовиська з озера Лох-Несс.
Серйозно, я думала, що взагалі е, ця легенда з'явилася значно раніше.
Ні, ну так і було. Ці плітки ширилися ще а, з шостого сторіччя, а на початку двадцятого з'явилися світлини.
Ну, от ти кажеш плітки, ніби ти взагалі не віриш у Нессі, у цього лохнеського чудовиська.
Ну, ти розумієш, ніхто не довів факту його існування, ніхто не спростував. Тож можемо вважати його чудовиськом Шредінгера, яке одночасно існує та не існує.
А от для мене найцікавішою версією пояснення відомої фотографії є думка британського палеонтолога Нейла Кларка.
Так. Так.
Він вважає, що Несі міг бути слоном. Вчений вивчив е, графіки гастролювання в цих краях, ну, цих бродячих цирків, все проаналізував і тепер намагається довести, що у слоні, який купається в озері, цілком можна було побачити якраз цього динозавра.
Так. А от слона я й не помітив. Хм. Тільки про доведені історичні факти дізнаємося з нашої постійної рубрики «День в історії».
Сьогодні Всесвітній день боротьби з діабетом. Дата обрана не випадково. чотирнадцятого листопада – день народження Фредеріка Бантинга, канадського лікаря-фізіолога, який відкрив інсулін. Так сталося, що від цукрового діабету помер його друг. Сумна звістка настільки шокувала молодого лікаря, що він вирішив негайно зайнятися вивченням небезпечної хвороби. Разом зі своїм лаборантом Чарльзом Бестом Бантинг виконав величезну роботу, в результаті якої вдалося відкрити інсулін. А в січні тисяча дев'ятсот двадцять другого року молоді вчені вперше випробували інсулін на людині з діагнозом цукровий діабет. Перший укол викликав у пацієнта алергію. Вчені вдосконалили свій винахід і вже за кілька тижнів знову ввели хворому інсулін. Результат перевершив всі очікування. З часом рівень цукру в крові пацієнта нормалізувався. За відкриття, що врятувало і продовжує рятувати мільйони життів, Фредерік Бантинг отримав Нобелівську премію. Медики прогнозують, цукровий діабет до дві тисячі тридцятого року стане сьомою найпоширенішою хворобою на планеті. Ця дата нагадує суспільству про необхідність слідкувати за своїм здоров'ям. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Києві народився Борис Патон, український науковець та перший в історії Герой України. Вищу освіту Борис здобув у Київському політехнічному інституті за фахом інженер-електрик. Більшу частину свого життя, п'ятдесят вісім років, Борис Патон був президентом Національної академії наук. Вчений автор понад тисячі наукових публікацій і понад чотирьохсот винаходів. Новий спосіб зварювання електрошлаковий – найвидатніше досягнення Бориса Патона. Крім того, він першим запропонував технологію зварювання у космосі та ініціював зварювання м'яких тканин. Його величності королю Чарльзу третьому сьогодні сімдесят чотири. Чарльз Філіп Артур Джордж – повне ім'я монарха. Він з'явився на світ у стінах Букінгемського палацу чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок восьмого року о двадцять першій чотирнадцять. В три роки став першим в лінії успадкування престолу. Чарльз отримав домашню освіту. Потім вступив до Кембриджського університету, де здобув ступінь магістра мистецтв. тридцять три роки принц Чарльз одружився на двадцятирічній Діані Спенсер. У них народилося двоє хлопчиків – Вільям та Гаррі. Через п'ятнадцять років шлюб розпався. У дві тисячі п'ятому році принц Чарльз одружився на Каміллі Паркер Боулс. Їхні стосунки називають найдовшим романом в історії британської монархії. До шлюбу вони підтримували близькі стосунки протягом тридцяти п'яти років. На трон Чарльз третій зійшов у вересні цього року після смерті його матері королеви Єлизавети другої. Він став найстарішим монархом на момент початку правління. Церемонія коронації його величності відбудеться шостого травня дві тисячі двадцять третього року у Вестмінстерському аббатстві. А яким буде чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.